Термометр Галілея, термоскоп – прилад у вигляді запаяного скляного циліндра, наповненого рідиною, у якій плавають скляні сферичні буйки – поплавці. До кожного такого поплавця прикріплено знизу золотиста або срібляста табличка із нанесеним на ній значенням температури. При зниженні температури в приміщенні густина рідини в циліндрі збільшується, і поплавці піднімаються вгору один за одним, при підвищенні опускаються. Поточне значення температури визначається по нижньому поплавцю, що відірвався від дна.